От щодо потенціалу і живої сили, тиждень тому в Офісі президента повідомляли про сімдесят сім відсотків знищених вагнерівців. Ось ця позитивна тенденція до зменшення кількості вагнерівців продовжується зараз. Як швидко поповнюються лави? Тому що аналітики Інституту вивчення війни зараз кажуть, що після тривалих невдач захопити Бахмут, Пригожин втратив владу, і тепер в Путіна там думають, як змістити акцент назад на регулярну російську армію. От чи поповнюються ці лави, чи є нові люди?
Ну, я тільки вітаю, і, в принципі, так само, так, так само ми бачимо, що втрати вагнерівців дуже великі, найманців компанії повара Путіна. І дуже, ну, скажімо так, хай вони перегризуться і один одного повбивають і втрачають владу між собою. Ми знаємо, що Росія розпадається, коли починаються у них різно там ковьорні перевороти, підкилимні, чи як вони там собі в палацові перевороти, те, що, знаєте, пошвидше б це сталося у них, один одного там загризло б. Те, що ми спостерігаємо, дійсно, вагнерівців стало набагато менше, вони просто лишилися в цих посадках в полях під Бахмутом. Немає тих самих зеків. Раніше зеки хотіли зіграти в рулетку зі смертю, виграти у смерті, отримати якусь амністію. Їм обіцяли, завдали там штурм хоча б однієї позиції якусь амністію. Насправді цього не відбувалося. Дуже багато тих же злочинців розстріляли перед строєм, щоб заохотити, ну, знаєте, дисциплінувати, щоб у них був страх не виконати наказ. Дуже багато так і замерзло в окопах, не отримавши допомогу при пораненнях, причому дуже багато замерзло просто від холоду через неможливість зігрітися. І зараз немає дурнів, які б хотіли за п'ять днів загинути десь в полях під Бахмутом, ніж там пересидіти цю війну п'ять років у в'язниці, потім вийти, ну, на волю. Тому от така ситуація серед злочинців, ніхто вже там не горить бажанням грати в цю рулетку, і дійсно втрати цієї приватної компанії просто жахають. І інших приватних компаній, давайте відверто казати, там ці банди, не, не одна банда, а декілька банд, але там десятками тисяч налічуються їх втрати, вісімдесят відсотків. І їх зараз докидують, ми бачили навіть їхні міжособиці між собою, тобто коли регулярна армія вже, ну, не давала відступати, не давала перегруповуватись і казали, от група вагнерівців, от ви воюєте, штурмуєте позиції України до останнього, до останнього солдата, і от коли ви там всі помрете, закінчитесь, тоді і все. Тоді вступає в хід якась регулярна армія. Ми бачимо, на нашому напрямку вже працює десантура російська на напрямку батальйону «Свобода» четвертої бригади Національної гвардії. Але, ну, яка десантура? Це Частини, які розгроблені під Харковом, під Херсоном, під Ірпенем тощо. І на швидкоруч поповнені дешевими одноразовими солдатами мобілізованими, можливо, якимись молодими хлопцями, які ще тільки випустилися з коледжу, зі школи чи з інституту, їх забрали або просто не здали сесії. І дали їм якусь допотопну техніку з глибоких складів зберігання. Ми бачимо цю техніку, вона ні на що не, ну, не гідна. Вони максимум добре, якщо вона їде. В більшості випадків вони її пригнали десь, залишили, і вона стає відмінною мішенню. Ну, тобто батальйон «Свобода» знищив декілька, ну, тобто те, що ми бачимо, підрозділи четвертої бригади Національної гвардії вже там знищили декілька одиниць бронетехніки десантури і продовжуємо знищувати. І видно по діям ворогу, що вони менш мотивовані, ніж ці найманці, пробують якусь дисципліну показати, але за радянськими підручниками вони стають від, від цього легкою мішенню. Ми дуже добре сприймаємо новину про те, що нам країни Балтії передають там ледве не до всі свої артилерійські установки. Дуже важлива артилерія.
Так, Естонія приклад показала, так, всім країнам.
Дуже, дуже важлива артилерія, насправді, дуже важливі квадрокоптери, безпілотні летальні апарати, літачки там розвідувальні. Для чого? Для того, щоб нищувати ворога дистанційно на відстані. І тактика застосування артилерії української і артилерії західних зразків полягає в тому, щоб це були високоточні точкові удари по скупченню, а не накривати площинами. Таким чином ми виграємо і в точності, і в кількості знищеного ворога, і економимо боєприпаси. Не зважаючи на те, що навіть у ворога залишається перевага і в артилерії, і в кількості боєприпасів, тактика їхнє застосування артилерії не є точною. Вони, в принципі, відстають там на декілька місяців. Вони так само пробують використовувати квадрокоптери, Б П Л А, але ми вираховуємо їхніх пілотів, абсолютно знищуємо. Тобто, насправді, українська армія на декілька кроків попереду, і нашим пріоритетом є, в першу чергу, берегти кожного українського героя.